Огляд колекції «Котячі очка» від Moonful Amazing. Перший відтінок на огляді – це у нас кришталева кішка. Неймовірні переливи, дуже класна, крута консистенція, яка не розтікається. Я подумала, що ним можна робити неймовірні малюнки і дрібні деталі промальовувати. Так він класно пігментований. Погляньте, як круто на нього реагує магніт. Це щось магічне. Ну, цей відтінок – це прям мій фаворит. Ось так він виглядає на прозорій підложці та чорній. Будемо показувати на двох. Наступний відтінок – це котяче око від Moonful Amazing номер 01. Дуже гарна консистенція, легенький в роботі. Якщо ви наноситимете на нюдову базу, то вільний край не просвітлюватиметься. На чорних відтінках, на темних, він буде виглядати більш насичено. Ви тільки погляньте на цю красу. Наступний це в нас 02, більш золотисто-бронзовий, також іде в перелив до рожевого, але більш в ньому золотистого, ніж в попередньому. Також дуже гарно самовирівнюється. І якщо ви перекриваєте просто на світлій підложці або ж без, то раджу наносити в два тонесеньких шари. Якщо наносити на чорний відтінок, то достатньо одного шару, настільки він класно пігментований блискітками. Дивіться, яка неймовірна краса. Ну і третій відтінок – це котяче око номер 03. Має перехід з зелених у фіолетові блискітки. Це щось космічне. Дуже гарний. Насправді він виглядає на світлих підложках такий сіро-світленький з переливами, а на темній підложці це просто магія. Ви гляньте, як класно реагує магніт. Дуже круті, дуже класна колекція, неймовірні переливи, а це все торгівельна марка Moonful.